Всім привіт, мене звуть Капустін Олексій, я три D та motion дизайнер. Це, коротше, історія про те, як у мене був в офісі потоп. Мене, коротше, він закрив е, в офісі, це була двохкімнатна квартира у Запоріжжі. І я заходжу в туалет, дивлюся, з дирки вентиляції у ванній кімнаті е, тупо летить вода. А у мене квартира закрита, в мене є, є лише його телефон. І я йому дзвоню, е, кажу йому: "Максим, у мене, коротше, тут потоп". <laughs> Це, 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 це було доволі с- с- е, смішно. Він мені каже: то, то бери ми, мі, мі, ми всі, всі компи і тащи їх на центр кімнати, бо, коротше, на стінах буде литися вода, і вона може е, е, залитися в комп'ютер. От. І я, по суті, спас його компи. Напевно, це доволі цікава історія. Усім гарного дня.